Добрий день, Марк. Я рада тебе бачити знову на нашому цікавому занятті. Марк, скажи, будь ласка, а яка в нас зараз з тобою пора року за віконечком?
Зима.
Зима. Скажи, будь ласка, а що може в нас летіти із нашої хмаринки, коли дуже холодно?
Сніг.
Сніг. Добре. Послухай, будь ласка, уважно. Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітає. А хто завітає, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З неба зірочки летять, землю укривають. А коли прийде весна, всі вони розтануть. Скажи, будь ласка, Марк, що ж це за такі гарні зірочки білого кольору летять до нас із неба?
Сніг.
Сніжинки, так? Молодець. Правильно, це сніжинка. Сніжинка прилетіла до нас, щоб розповісти дуже цікаву історію, яка трапилася з нею. А поки вона хоче дізнатися, що ви знаєте про її матінку зиму. Скажи, будь ласка, що ти знаєш про зиму? Що це взагалі за пора року? Марк, не мовчи, говори.
Я думаю. Може пасти сніг, а може не пасти.
Так, що ще ти знаєш?
Він може розтати чи ні.
А давай ми з тобою спробуємо описати нашу зиму. Дивись, будь ласка, уважно на екран і давай розповідати, яка ж може бути наша зима? Давай почнемо з того, яка вона в нас.
Чудово.
Чудова, правильно. А ще яка вона в нас може бути? Білосніжна може бути, так, Марк?
Так.
А скажи, будь ласка, а чи може бути зима казковою?
Може.
Може, тому що вона вкрила ось так чудово дерева наші, так? Нещодавно були наші дерева зовсім голі, а зараз вони білосніжні. Скажи, будь ласка, Марк, а як ми можемо розважатися взимку на вулиці? Наприклад, можливо, гратися в щось чи кататися на чомусь? Скажи, будь ласка.
Кататися на санках, на плюшки, на лодянки і гратися в сніжки.
Правильно, молодець. А скажи, будь ласка, а що ми можемо одягати з тобою взимку? Скажи, будь ласка, чи можемо ми з тобою піти на прогулянку взимку, одягти панамку, шорти, футболку?
Ні.
Ні. А чому ні? Коли ми одягаємо цей одяг?
Того, що може захворіти.
Звичайно, може захворіти. А коли ми цей одяг одягаємо, футболки та шорти?
Влітку.
Влітку, звичайно. А чи можемо ми з тобою взимку піти на прогулянки, одягти резинові чобітки, одягти дощовик, плащ? Можемо чи ні, Марк?
Ні.
А чому?
Того, що може там вже захворіти.
Правильно. А чи можемо ми піти на прогулянку взимку в піжамі?
Ні.
А чому?
Тому що теж можна захворіти.
А для чого взагалі нам потрібна піжама? Скажи, будь ласка.
Щоб не було холодно.
А можемо ми в піжамі виходити навесні гуляти?
Так.
Можемо в піжамі ходити гуляти?
Ні.
А що ми повинні робити в піжамі? Скажи, будь ласка. Марк, припини гратися, дивись, будь ласка, уважно на екран.
Набиратися теплоти.
Прибери всі іграшки. Далі продовжуємо. Скажи, будь ласка, а в чому же ж ми можемо з тобою ходити на прогулянку? Подивись уважно на екран і скажи мені, в чому ми підемо з тобою на прогулянку.
В куртці, шапці, в рукавичках, в чоботах і шапці, шарфі.
Так, молодець. Скажи, будь ласка, а що ти знаєш про тварин взимку? Подивись, будь ласка, уважно на екран. Чи всі тварини можуть взимку лягати в спячку?
Ні.
А хто лягає в спячку?
Ведмідь.
А ще хто?
Їжак.
А ще хто? Подивись, будь ласка, на екрані.
Крот.
Кріт. Правильно. А подивись, будь ласка, уважно, кого ти ще бачиш у нас на екрані?
Оленя.
Зайчика, лисичку, так? А скажи, будь ласка, а як ми можемо допомогти тваринам, які взимку не відпочивають до весни? Наприклад, як ми можемо допомогти нашим оленям? Подивися, будь ласка, на екрані. Що ми можемо їм дати?
Сено.
Сіно, правильно. А як ми можемо допомогти нашим пташечкам?
Дати зерна.
Дати зерно. А зерно ми куди насипемо? Просто на сніг? Чи, можливо, ми їм якийсь будиночок зробимо?
Будиночок.
Годівничку зробимо, так? А про птахів взимку розповідатиме Сніжинка.
Так.
Подивись, будь ласка, Сніжинка хоче нам розповісти, що взимку пташечкам дуже важко харчуватися, тому що поля засніжені, їм немає чого їсти, і потрібно дбати про наших пташечок. Як же ж ми можемо з тобою дбати? Ми повинні з вами зробити годівничку. Ми можемо навіть зробити з пляшки. Вирізати годівничку, насипати туди зерна, прикріпити до дерева, і ви побачите, що буде дуже багато пташечок прилітати і їсти зерно. А в знак подяки вони будуть вам цвірінчати, будуть співати під віконечком. Зараз сніжинка прошепотіла мені, що ти багато знаєш про зиму, тому вона із задоволенням поділиться своєю історією з вами. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка та ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думає, ось вона впаде комусь на ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала йому на добру теплу руку і розтала. Хлопчик із жалем подивився на свою долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, яка пригода трапилася із сніжинкою? Скажи, будь ласка, Марк.
Зима.
Вона спочатку що робила?
Сіла на руку хлопчика
Так. А потім що трапилось, коли сніжинка потрапила на долоньку хлопчика?
і розтаяла. Розтаяла.
А чому вона розтанула, скажи, будь ласка?
Того, що сніжинка холодна, а рука хлопчика тепла.
Звичайно. А чому ж хлопчик засмутився, як ти думаєш?
Того, що він хотів взяти на руку сніжинку.
Звичайно. Молодець, ти уважно слухав розмову сніжинки. Вона пообіцяла, що ще прилетить до нас з новою історією. Дякую тобі велике за увагу. На цьому заняття наше завершується. Ти можеш бути вільним. До побачення, Марк.
До побачення.